Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games, і сьогодні шпілем SPARKHUNT. Так, кого ж я візьму? Звичайно, ну, це ж Бурундук. Я буду грати за женщину. Іскри. Це те, що ми ненавидимо і чого прагнемо. Вони нагадують нам те, що ми втратили, і дозволяють на хвилину відчути себе живими. Але ви знаєте, про що я говорю зараз. Маю спеціальне замовлення, ось чому я вас обрав. Йди до нетрів, блискавка скоро доставить мого гостя. Приведи мені його. Ось так от. Так, наш мужичок, а я вибрав наче дівчину. А ось і моя дівчина. Привіт. Я не йду. О! Ось така у нас заставочка. Перший рівень. Перша зустріч. Ось така у нас дівчинка. Це beat 'em up. Вау. Так, наш ух, така накачана у нас. А ну, чекайте, Руфус. Так, переклад може додам на відео. Ух ти. Гарно, так, кулачком, ніжкою, бумц. Гарно, стрибок. Вау. Як Мілена. О, оце потужно, вона його киданула. Ви шо, хлопці? Па, той десь вискочив з каналізації. Підкатики, круто. Вау, непогано. Музончик мені подобається. Графончик мені подобається. Бойовка мені подобається. Так, що у нас ХП, чи що це таке, яке взять? Яке взять? Так. О, а ні, не взяло. О, взяло. Так, суперударчик нас наче ХП не відбирає. Так, це я таке зрозумів. Ух, ух, з коліна надавав. На, йолки-палки, чувачки, ви що? Краса. Гарно розкидаю, гарно розкидаю. Я так розумію, я граю вампіром, і це також якісь вампіри. У, прикольно. Ну, наче досить непогана гра. Відчувається. Єдине, що хотілося. Вау! Гарно. Єдине, що хотілося, щоб вони трішки швидше ходили, ну так вже в розвалочку йде. О, биточка. Гарно. Уф. Ой-ой-ой, гарно відчувається. І такий звук, наче по башці стукаєш. Ай! Викинув випадково. Прикольно. Так, бітемапчики я, в принципі, люблю. Ой, під ніжками. Фу. Ай.
Ой-ой-ой-ой, який комбо замутив. Ти шо, ти шо? Прикольно. Бітемапчики я наче люблю. Ви вже бачили, в мене був і Street of the Rage, і Comix Zone, і Черепашки Ніндзя. Тому, хоча Comix Zone, чи то можна назвати бітемапом, можливо. Так, щось пролагало, чи це в мене, чи це просто на запису. Мені вона щось таку, знаєте, Блейдом віддає, чогось Legacy of Kain. А, чогось. Також вампіри, ці якісь вампіри бліді схожі на нього. А так, прям відчувається досить класно. Це демка. Я її скачав, напевно, ще місяця 3 тому, коли був фестиваль демок в STEAM. І от в мене тільки-тільки руки дійшли до неї. Оце він вмазав. Чекай. Я взагалі думав, це цей Кент, з яким я виходив. Якийсь він дуже Ой, я вмер. Опа. Так, я думав, це цей Кент, з яким я спочатку, типу, вибирав між ним, між цим. Думав, це типу заставка, щас він підійде, за мною поздоровається. Типу, бос? А, ні, не бос. Ага, о, на тобі два штуки вийшло. Типу, дали мені спробувати, розібрався, як з ним битися, тепер бийся з двома. Тому така прикольна. А музика мені, знаєте, чим нагадує? Ван Хельсінг. Такі якісь, тільки там така пошвидше, ну, звичайно, інструментів побільше, але якось так віддалено. Поки прикольно, керування щось. От я щойно якось вниз ногою махнув, але якось мене не виходить. Ну, так воно йде пафосно. Ти що, та ти що? Така підкачана. Ви що тут відпочиваєте? Ну, відчувається, що гра, як і інді, але ну, прикольно. Бойовочка прям так симпатично відчувається мені. Бачив я дуже схожу гру з дуже схожою персонажкою, потрібно подивитися. Як це сказати, в жанрі для дорослих. Там все те ж саме, що і тут, тільки персонажка більш сексапільніша, і плюс отут ці комбіси, які добивання, то там їх побільше і, ну, Суть там їхня не в тому, щоб побити, а в тому, щоб... А що там з тобою роблять боси, коли вони роблять тобі різні там фаталіті. Фаталіті. Ну так, можна сказати, фаталіті. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не пам'ятаю, де я це бачив і як вона називається. Але от дуже схожа. Може, це навіть від одного розробника. Він собі вирішив таки, а чоб не зробити? Накинув інший одяг на... Такий переходик був не сильно плавний. Так, ящички, якісь хпшечки випадають. Щось ота фіолетова лінія, якщо ви бачите. Я не дуже розумію, що це за фіолетова лінія. Наче вже всі кнопочки перепробував, а воно нічого не натискається. Цікаво буде, що це таке. Якийсь суперудар мав би бути. О, на цю не натискається, точніше, це такий мінімальний суперудар, полоска не зменшилась. Street of the Rage такий суперудар забирав хпшку. Тут ні хпшку, ні ту лінію. О, що, бос буде? О, ух ти! Опана! Нічого собі, щас ти мене тягла получиш, хлопчина. Що тут у нас є цікаве? Давай, лежи рогатий. Виглядає симпатично. Так, щас ти получиш на прогиб. А можна його на прогиб кинути? Якось. Опа! Якось спробувати його на прогиб. Що я ще помітив? Я щось не дістаю ці, яких не дістаю, а мені не вистачає, наче якось, щоб ближче підійти. Оце, напевно, все по швидкості. Я, буває, стою там за крок і махаю руками, не дістаю. Дивіться, як я гарно ухиляюся. От сам графончик мені наче такий в іграх не дуже подобається, мені краще більш мальований. Але тут якось воно так симпатично виглядає. Хоча по цьому, по картинках в STEAM і по відосі мені гра не дуже сподобалась. Але от коли почав от зараз граю, то тут прям прикольно відчувається. Що заходимо туди. Прикольненько. Мені подобається. Опана. Це ті ж самі, тільки просто іншому одіті, чи щось вони будуть інше робити. Я поки їх розчухаю. Обана. Зник. Туди в двері в кімнату можна зайти? Ух, пройшов в ноги він мені. На тобі з колінка. Ух, клас. От іноді ногою вниз махаю, а не завжди виходить. Чи то через геймпад, чи через що, чи через мою Еу, еу, що сталося? Щось я не рухався. Щось я трішки не рухався. Так, чекайте. Глюки, глюки, глюки. Мене геймпад трішки підглючує. Так. Так, коротше, якщо ви тут помітите якісь несостиковки, то в мене чомусь відпадає геймпад. У мене відпадає геймпад, виключається постійно, і гра ставиться на паузу, коли включаю, віджимаю. Тому я ось ці, там де на паузу ставиться, то я буду вирізати це все діло. Тому, що будуть трішки десь там тик-тик, то знайте, що це в мене пішов геймпад гулять. Я його постійно перепідключаю. Ух, як класно. Ух. Кікнули мене. Скільки в мене хпшок? Не хпшок, а скільки я можу разів оце з'являтися. До речі, в мене є одна гра такого дорослого характеру. І вона 18+. І вона, напевно, на YouTube не піде. Хоча на YouTube є категорія 18+, можна поставити. Що за таке бликає, я не зрозумів. Що це за червона коробочка бликає? Як це і перевірити? Що це її розбити можна, чи що? Що з нею зробити? Ну-ка, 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 зараз відійди. Свалив звідси. Мені потрібно перевірити. Ні, не розбивається. А як її? Ух, фейсом об table. Оце красиво. Ну ще хочу. Ну, давай попытка номер 2. Бум! Ще фейсом об table. Краса. Блін, знову. Опана! Оце то шпурнула здоров'яка. Прикольно. А! Спірили мене. Опана. Так, бос. Ух ти, який пузанчик. Нічого собі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чуть-чуть немає звуків, як мене дубасять. Він мене бив, але щось глухо було. Уф, припечатав мене. Потужний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ще разочок припечатав. Ага, коротше, як в черепашках ніндзях. В другій частині перший бос розбігається головою в стіну, бемць, застряв і дубасиш. Або як в Принц Персії Sands of Time.
Також така штука була. О, підмога. Я думав, без підмоги будеш. З підмоги в тебе було б легше. Якось не дуже чути звуків, як я б'ю. Угу, щось наче є, а може просто звуки тихо. Ага, щось є, просто музика занадто голосно. Ух, як він потужно. А хпшечок в нього так нормально, в Руфуса. Ще братва підперла. Щось вже занадто багато, хлопчики. На одну таку леді, та трішки підкачану, та трішки ніжки, але леді, що не кажіть. Толпа, толпа на мене напала. А його можна, цікаво, на прогибчик також кинути? Так, а як топор взяти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хотів топорчик. Топор наче хпшку забирає нормально. Блін, знов джойстик підглючив. Ну, та ти мене закумарила трішки цей геймпадіус. Ну, але мені їх безкоштовно подарували, тому що? Може, це в мене вже батарейки сіли, але батарейок наче також немає. Ой-ой-ой, о, це покромсав. Оце покромсав. Блін, думав доб'ю, а він не добив, як швидко в мене кінчився мій цей. О, нарешті. І слоумо пішло. Бенч. Круто. Непогано. Ну, що можу? О, ключик якийсь є. Руфус Кей. Це від чого цей Руфус Кей? Що ти, Руфус? Ні, нічого. О, це його пика на. Ви бачите на картину, подивіться. Це його пика. Граю на джойстику, мені пише натисни Є. Де тут є мені знайти? Оце. Окей. Y, значить, є. О, ми знайшли цю дівчинку, що була на заставці спочатку. Заникалась під столиком. Вилазь звідти, що там сидиш? Так. Thank you. О, все. Так, давайте спробуємо за мужичка, напевно. Чисто провіримо. Так. Перевіримо, що він може. Також такий прям. Здоров, здоров, бандюки. Ух ти, а він так якось пошвидшен. Вау! На.
Це що за... Це що це таке було? Хто це вилетів? Почекай. Воу! А то в нього якось так поцікавіше. Вау, вау, вау. Це мій тіп, я думав, це на мене хтось стрибав. Це якась як ніби моя душа, мій демон. О, так а в нього наче поприкольніше, ніж в жіночки. А ну, трішки пройдемося, подивимося. Трішки пройдемось, подивимося. Бум! Краса. Вау! То у нього прикольні комбіки. Чи навіть не комбіки, а просто ударчики класні в нього. Гарно. Ух ти! Як. Ой-ой-ой, клас. Треба було грати за нього. Ну, але, в принципі, гра невеличка, тому. Скільки, якби не тупить, ну, коротше, десь за хвилин 10 до 15 можна пройти демку. Прикольно. Зараз пройду цей рівень за мужичка. Якщо вам подобається, то дивіться. До речі, забув сказати, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тисніть, що коментар свій пишіть обов'язково. Як вам гра, подобається чи не подобається. Якщо додивилися до цього епізоду, але з биткою класно. Тиць, ух ти! Подвійний. А ну, ще би подвійний. Ударчик. Ай, зникла. Але так прикольно дубасив. На, поставте тайм-код і напишіть, я додивився сюди. Щоб я знав, чи ти додивився сюди. Що там, може порекомендую якусь мені гру пошпіляти. Оце я використав оцю синю штуку. Крутяк. О, а що це за будка така зверху? О, гарно. Опана. Чекай, минулого разу я наче не... Ні, минулого разу точно такого не було. Так, цікаво, цікаво. Окей, буду закінчувати. Ставимо лайки, підписуйтесь на канал.